У нас батьки поза кордонах, у нас нема сім'ї, от і все.
Так, от, от до чого я веду насправді.
Розумієте, ні, тут нам це не вирішити, але е, на цю тему говорити е, і,
Дуже глибоко
Частково
і всім
треба.
ми, частково ми можемо.
суспільством братися, якщо, якщо наше суспільство дойде до, до такого стану, то тоді можна братися вже і з того. А то наразі це тільки на межі балачки, я так вважаю.
Е, Я зрозуміла, що ви погоджуєтеся з тим, що проблема графіті у місті це серйозна і болюча, і вирішувати її треба.
Є серйозно, так. Негайно, так.
Але якимось каральними методами, і отак от раз і відрубав, так, як руку дав, неможливо.
Е, ні, якщо вона буде носити такий характер, то перепрошую, треба вже каральні, бо тому що, ну, ну як, людям...
Ну, дуже шкода, що пан Сергій Шворніков не, не прийшов і не відповів на ці всі закиди.
Ні, ну так почекайте. Якщо людині, наприклад, розіб'ють скло, якщо людині розіб'ють скло і спіймають, ну, того, хто це, він буде відшкодовувати.
Так.
А це ж те ж саме пошкодження майна, причому нашого, ми платимо податки, ми, це ж з бюджету йде частково, частково от приватникам дісталося.
Так. Так.